Вітаю! У цьому відео ми поговоримо про характеристики гендерно чутливих послуг. Ми вже вказували, що публічні послуги мають на меті забезпечити потреби жінок і чоловіків. А оскільки різні жінки та чоловіки мають різні потреби та можливості, потрібно пам'ятати, що гендерно чутливі послуги повинні орієнтуватися на те, щоб усунути гендерний дисбаланс у доступі до цих послуг. Це означає, що надавачі послуг мають враховувати особливості отримання послуг, що стосуються життя жінок та чоловіків. Гендерно чутливі послуги насамперед орієнтовані на потреби та інтереси різних груп у їх правах на рівний доступ до благ, а тому мають відповідати критеріям наявності, доступності, прийнятності, безпечності та адаптивності. Спробуємо розібратися разом, що означає кожна з цих характеристик. Перший критерій – наявність послуги. Кожна громада має дбати, щоб у ній було достатньо послуг. І ці послуги повинні відповідати потенційній кількості отримувачів, тобто жінок і чоловіків різних вікових і соціальних груп. Ось чому пропозиція має відповідати попиту. Наприклад, в Україні у дві тисячі двадцятому році діяло близько п'ятнадцяти тисяч закладів дошкільної освіти. Водночас досі в черзі на дитячі садки перебувають близько двадцяти п'яти тисяч дітей. Тож послуги дошкільної освіти та раннього розвитку недоступні для дівчат і хлопців, які їх потребують. Слід також пам'ятати, що саме органи місцевого самоврядування та комунальні підприємства – це основні постачальники публічних послуг. І якщо дефіцит послуг є, вони мають по змозі його усунути. Друга характеристика – це доступність послуг. Вона передбачає фізичну, економічну та інформаційну доступність. Фізична доступність послуги означає, що місце, інфраструктура та час надання послуги зручні для громадян. І послуга, зокрема, доступна для людей з інвалідністю. Заклади повинні дбати про споживачів різних груп. Наприклад, вбиральні мають бути доступними для клієнтів та клієнток на візках, а для батьків потрібно забезпечити сповивальні столики. Економічна доступність означає, що послуга фінансово доступна для жінок та чоловіків, які належать до різних груп, зокрема й соціально виключених. У такому разі більшість публічних послуг мають бути безкоштовними, а ціна на платні публічні послуги повинна бути доступною для людей, незалежно від їхнього рівня доходу, бо інакше Якісь із соціальних груп зазнаватимуть дискримінації. Інформаційна доступність означає, що споживачі послуг не повинні зіштовхуватися з труднощами через пошук місця надання послуг чи інформації про надавачів послуг, процедури або зміст послуг. Щоб забезпечити інформаційну доступність, потрібно, наприклад, залучати адаптовані інформаційні матеріали, надруковані шрифтом Брайля чи записані на аудіоносіях. Це зробить послугу доступною для клієнтів та клієнток з порушенням зору. Третя характеристика гендерно чутливих послуг – прийнятність. Це означає, що послуги відповідають сучасним культурним нормам та не дискримінують жінок і чоловіків, які належать до різних груп. Скажімо, якщо в лікарні є лише система запису до лікаря за телефоном, це дискримінує людей з порушенням слуху. Водночас, якщо існує лише електронна черга, це створює складнощі для людей з порушенням зору.
Чи правильно я розумію, що прийнятність послуги означає, що публічні послуги мають бути доречними та недискримінаційними для жінок і чоловіків?
Саме так, прийнятність пов'язана з недискримінацією споживачів послуг, тобто жінок і чоловіків, які належать до різних груп. Наприклад, попри передбачений законодавством рівний доступ до медичних послуг для всіх громадян України, значна кількість ромів не користуються цими послугами. Усунути це питання можна, провівши оцінку потреб щодо медичних послуг у громадах, де компактно проживають роми. Результати оцінки дадуть змогу визначити проблеми в доступі до послуг, а потім їх усунути. Четверта характеристика гендерно чутливих послуг – безпечність. Безпечність передбачає, що під час отримання послуг життю і здоров'ю клієнтів та клієнток нічого не загрожує. Це особливо стосується розв'язання питань безпеки у населених пунктах, наприклад, безпечного громадського транспорту, адекватного вуличного освітлення, надійної системи реагування на злочини.
Користуючись публічним транспортом, ми очікуємо, що стан транспорту та доріг, професійність водія гарантують, що ми дістанемося до місця призначення неушкодженими. Правда ж?
Саме так, тому ця характеристика гендерно чутливих послуг така важлива. Обираючи надавачів послуг, органи місцевого самоврядування повинні дбати про безпеку тих, хто ці послуги отримує, та вимагати від надавачів послуг максимально дотримуватися цих вимог. Ще одна характеристика гендерно чутливих послуг – адаптивність. Вона передбачає, що публічні послуги мають оновлювати та пристосовувати до соціальних, економічних та політичних змін з одного боку та до міських і сільських умов з іншого. Адаптивність означає, що споживачі послуг не повинні самі пристосовуватися до несприятливих умов під час надання послуг. Це може призвести до труднощів в отриманні послуг. Надаючи послуги, органи місцевого самоврядування мають враховувати особливості інфраструктури у міських та сільських населених пунктах. Тобто надання послуг повинно обов'язково враховувати ризики неотримання послуг, зважаючи на труднощі, про які я сказала. А розглянемо це на прикладі. Комплексна реабілітація дітей з інвалідністю у селищних територіальних громадах обмежена, бо для цього немає відповідних медичних та освітніх закладів. Тому громада має сприяти, щоб діти з інвалідністю мали змогу отримувати послуги з реабілітації.
Під час карантину ми у громаді пристосували розклад шкільних онлайн-занять до можливостей учнів та учениць із родин, що мають понад одну дитину шкільного віку. Бо часто в таких сім'ях є тільки один пристрій, наприклад, телефон або ноутбук, що дає змогу долучитися до онлайн-занять у школі.
Це дуже актуально. Також важливо, щоб такі зміни були зручними і для тих, хто надає послуги, адже вчителі та вчительки мають сімейні обов'язки, і це варто взяти до уваги під час ухвалення рішень. А про інші фактори, які потрібно враховувати під час розробки гендерно чутливих послуг, ми поговоримо у наступних відео. До зустрічі!